Сьогодні у нас чергова розпаковка. Китайські боги прислали нам нову чергову цяцечку. Відкриваємо ящичок. Досить гарно запаковано. Не, нічого не побилося в процесі доставки. І що ми маємо? А ми маємо інвертор на один кіловат. Хтось каже, що це дванадцятивольтовий, відповідно, що це якась дурня і несерйозна річ, гібридний сонячний інвертор на один кіловат. Навіщо він такий потрібен? А я зараз поясню, навіщо він потрібен. Ну, ось така коробочка. Цікаво, що мій ще інвертор не дійшов. Я замовив свій інвертор четвертого серпня і до сих пор він десь в дорозі, купляв в цьому самому магазині, в одному тому самому. А цього малюка я замовив двадцять восьмого серпня. І сьогодні, п'ятого вересня, він уже дійшов. Це сім-вісім днів. І вже він у мене на розпакуванні. Так, висота двадцять дев'ять сантиметрів. Ширина, глибина точніше дев'ять сантиметрів. І ширина двадцять чотири сантиметри. Параметри. Дивимося параметри. Так, параметри. Ну, це типу Daxtromn, модель A O H один кіловат, один кіловат. Відповідно, має бути номінал один кіловат, максимальна, максимальна потужність півтора кіловата в піки. Для чого? Щоб холодильник, коли стартує, він буде забезпечувати, це не мені, цей малючок піде тещі, він буде забезпечувати безперебійне живлення газового котла, там моторчик, да, холодильника і е, телевізора на кухні. Е, відповідно, е, що по параметрам? Ну, батарея дванадцятивольтова в нього. Е, по е, так. По зарядці акумулятора від мережі він підтримує до сорока ампер зарядку акумулятора, і додатково при підключенні сонячних батарей ще до сорока ампер е, від сонячної лінії зарядку може давати. Тобто при підключенні сонячних панелів буде давати максимально вісімдесят ампер годин зарядку дванадцятивольтової системи. Так от, з приводу того, що це дурня. Це зовсім не дурня, і це дуже класна штука, тому що е, зараз пішли всі брати оці інвертори, звичайні, не сонячні, вольт польські. Але вольт польські ці інвертори не розраховують люди, що при дванадцятивольтовому акумуляторі, ну навіть якщо у вас там буде споживання триста ватт годину, то це е, з акумулятора буде висмоктувати триста ділим на дванадцять, це ну, майже тридцять ампер в годину, за годину буде висмоктувати триста ватт, це майже, враховуючи ще ж падіння на самому інверторі, він теж споживає енергію. Це майже тридцять ампер годин струм буде з акумулятора висмоктувати. А тоді питання, якщо в блекаут світло приблизно пополам не буде, дві години буде, дві години не буде, то як тим вольт польської, там ще якийсь Вілтас є, як зарядити, встигнути зарядити акумулятори? Тому що як, з який струм висмоктує з акумулятора інвертор, такий струм, хоча б такий, е, потрібно назад впихувати в акумулятор. А вольт польські інвертори, вони максимум десять ампер замість тридцяти потрібних, да, дають. А це перший момент. Вілтас п'ятнадцять. Відповідно, ви просто, система не буде встигати заряджати акумулятори. Ну і друга проблема це те, що е, акумулятори е, звичайні потрібно заряджати е, струмом, який рівень десять відсотків від його ємності. Тобто, якщо ви купили акумулятор свинцевий на сто ампер годин, то його заряджати тільки десять ампер годин можна струмом. А відповідно, щоб е- встигати відновлювати, то це треба тоді або триста, хоча б триста ампер годин акумуляторів накуповувати, або брати літій-ферум полімерний. Ну, відповідно, я вибрав другий шлях і те ще заказав двохсот ампер, е, двохсотамперний дванадцятивольтовий літій-ферум полімерний акумулятор, але він, він, на жаль, поки що пливе на кораблі. Інвертор прийшов раніше. Так от, ця штука всього-навсього за тиждень доїхала. Дуже рекомендую.
Вона того варта, тому що ви подивіться, скільки просто без всяких е, можливостей гібридного інвертора просто зарядне на сорок ампер. Струм, на струм сорок ампер дванадцятивольтові зарядки скільки коштують. Вони коштують так само, а то й дорожче, ніж ця штука. А ця штука навіть після блекаутів е, може й слугувати і зарядним швидкісним. І все одно з часом трошки ситуація заспокоїться. Я думаю, пару панельок ми теж ще докупимо. І хай собі е, насолоджується шаровим якимось спожив... споживанням, той же холодильник буде собі забезпечувати ця система. Все ж якась економія пенсіонерки буде. Дякую за увагу. Задавайте запитання. Підключити поки що не можу. Ждемо акумулятор, ще будуть відео, обзори. Е, тут е, все е, налаштовуються верхні пороги зарядки, нижні, т.д. і т.п. Дуже класно. Ну, по комплектації ще що якісь дві клеми поклали. Якась фігня, наверно, типу до акумулятора підключати чи що. Це безполезно. І типу якась інструкція. Звісно ж. О, на англійській мові, не на китайській. Це вже теж здорово. Є інструкція, будемо читати. До побачення. Чекайте на нові відео.